Що на вас чекає у разі отримання гранту від держави? Я відповідаю, а ви підписуйтеся. Отже, першим кроком необхідно відкрити окремий рахунок у банку. Далі на нього зарахувати суму власного внеску, якщо ви таке передбачали в бізнес-плані. Далі протягом шести місяців створити ту кількість робочих місць, одне або два, яке передбачене вашим бізнес-планом. Це не стосується грантів до сімдесяти п'яти тисяч гривень і для молодих людей до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Далі, якщо у вас раптом хтось звільняється, ви зобов'язані повідомити про це центр зайнятості і обов'язково поповнити робоче місце новою людиною. Далі, сплачувати податки по собі і по новоствореним робочим місцям. Далі, витратити грант виключно на те, що ви передбачали в бізнес-плані, і використовувати це все, що ви придбали за цільовим призначенням. До прикладу, транспорт тільки для бізнесу, а не для розвезення дітей в школу або в дитячий садочок. Ну і, звичайно, що зберігати всю первинну бухгалтерську документацію. Допомогти вам сформувати виграшний бізнес-план? Ставте плюсик.